Працівники кіберполіції викрили групу зловмисників, які викрадали у користувачів електронні поштові скриньки та акаунти в інстаграмі, а потім продавали це шахраям. Крали персональні дані у людей по всій Україні, а проживали підозрювані на території Харківщини.
Займався трішки брутом. Брутив Steam і продавав аккаунти. Раніше теж брав бази і продавав або роздавав.
Фігуранти діяли шляхом бруту або брутфорсу, тобто перебору великої кількості парольних фраз за допомогою спеціального програмного забезпечення. Убезпечитись від зламу у такий спосіб можна шляхом налаштування двофакторної автентифікації, а також використання надійних складних паролів, індивідуальних для кожного облікового запису. За оперативною інформацією, клієнтами фігурантів переважно були шахрайські угрупування. Вони використовували скомпрометовані акаунти для різних шахрайських схем в інтернеті.
Зокрема, однією з таких є розповсюджена схема «Друг просить у борг». За місцем проживання фігурантів провели санкціоновані обшуки.
Вилучено комп'ютерну техніку, грошові кошти та інші докази протиправної діяльності. До суду направлено клопотання про накладення арешту на вилучене майно. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею 361 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. На даний час вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою підозрюваним.
Наразі тривають слідчі дії, за результатами яких можлива додаткова кваліфікація. Наразі фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі. Правоохоронці закликають більш відповідально ставитися до безпеки в інтернеті та максимально захистити свої облікові записи.